Найкрутіше укриття на Чигиринщині з'явилося на території фестивалю «Крутий заміс». Локація, яка з початку повномасштабної війни перетворилася на місце сімейного відпочинку для родин людей, що постраждали від війни, стала ще безпечнішою. Тут побудували підземне укриття, яке в разі потреби здатне захистити відвідувачів під час загрози з повітря.
Холодний Яр на Чигиринщині здавна вважається особливим місцем і не лише в Україні. Тут народжуються і лишаються в віках справжні герої. Їх вшановують квітами та згадують у молитвах. А ще тут виховують майбутніх патріотів, здатних любити рідну землю і боронити її. Одна з локацій, де це роблять з особливою любов'ю – Крутий Заміс.
Ні одного шматочка ржавчини не було. Також її позначали, наприклад, ось тут писали, чия це шабля, коли виготовлена, гравірували. Могли написати гасло на лезі, тобто там, ну, «Слава Україні», як зараз, наприклад.
Локація проведення фестивалю «Крутий Заміс» уже тривалий час відома як місце реабілітації. Тут допомагають відновлюватися родинам захисників, оздоровлюють дітей ВПО та роблять багато інших хороших справ. Віднині на Крутому Замісі стало ще безпечніше і комфортніше. Тут побудували підземне укриття від повітряних атак.
У нас є одне найпростіше укриття, де для цього вже здане, це під сценою, але це вже більш знаходиться під землею. Стіни 50 сантиметрів, зверху 40 сантиметрів і арматура 16, арматура, товста арматура 12-16. В більшості всі споруди, які десь, це для відродження ремесел, традицій, і цими ремеслами і традиціями ми хочемо, щоб починалося із дітей, тому що освіта і культура – це фундамент нашої держави.
Для зведення укриття використовували сертифіковані матеріали та технології, які вже зарекомендували себе. Будівництво сховища профінансував фонд МХП громаді. Він давно і дуже тісно працює із крутозамісівцями в питанні реабілітації родин ветеранів та дітей.
Безпека тих людей, яких ми сюди привозимо, це безпосередньо наша відповідальність. Наша. І відсіля виникла потреба зробити ще одне укриття. У нас є одне вже укриття на даній локації, але ми бачимо, що постійно збільшується потік бажаючих приїхати сюди відновитися, скажімо так. І виникла потреба швиденько побудувати ще одне укриття. Але ми його не будували якесь модульне, ще якесь. Ми йшли по всім ГОСТам і робили по всім правилам.
Крім держстандартів, тут дотрималися і головного правила локації – автентичність та комфортність. Всередині укриття більше схоже на хатку казкаря, ніж на бетонне укріплення. До речі, казкар тут теж є. Він допомагає дітям проводити час із користю.
Коли це укриття побудували, в мене великий камінь спав з плечей. Коли якась тривога, ми продовжуємо тут свої виступи. Сьогодні вже було 34-й виступ з дітками буде. І ми убезпечені, і тут же не просто це укриття, тут як хата.
Тут не відчуваєш якогось морального тиску, тут добре. І я вже маю постійне місце для свого казкування, і де тут і пообідати можна, до речі, і можна щось цікаве робити, і заняття якісь провести. Тому це дуже велике звершення. Дякую тут хазяям Юрію Романчу, Саші Воскобойнику. Тобто це ті речі, які треба робити зараз для України і для дітей.
В укритті продуманий комфорт не лише естетичний. Стіни не просто розмальовані, а й утеплені. Укриття опалюється завдяки потужній калориферній печі. Є каналізація та водогін. Така споруда стане однією з найкращих на Холодноярщині. Про це говорили під час офіційного відкриття сховища.
Це дійсно найтепліше укриття, в якому я була, не тільки в плані через температуру, а й в плані взагалі його оформлення, його такої ментальної складової. Тут дійсно потрібно слухати про Україну, вчитися в наших таких вірних українських патріотів, так, таких душевних людей, які є, які готові передавати свою науку.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».